Так, значить, у кого є така проблема, що типа, ну, на телефоні Infinix, у мене телефон Infinix Hot п'ятдесят на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Короче, у мене є така проблема, що в мене иногда, ну це слу- там не часто случається, ну типу, буває, що таке случається, що типу, ну, в мене перестає екран двигатись. Ну, типу, ти нажимаєш пальцями. Вообще не важно, там в тебе пальці пом... ну, типу, там. Чи як ти нажимаєш вообще, ну, типу, екран, короче, не реагує, понял? На нажаття, то есть ні на свапи, ні на нажаття, ні на що. Ну там тільки на кнопки, ну. Кнопки, на, на кнопки, короче, реагує. Если ви перезагружаєте телефон, типу, через кнопки, там зажати там дві кнопки, воно не робить. Е, Ну, типу, именно через кнопки в мене не робило, коли я перезагружав. Короче, е, я знайшов рішення. Ем, Я просто взяв, підключив мишку е, безпроводну, типу, купив свій переходник на Аліекспресу, він у мене, він у мене був, типу, просто такий переходник, який можна вставити флешку за двадцять гривень на Аліекспресу. Там в Аврорі такі продаються по двадцять гривень тоже. Просто переходник, типа, Type-C, ви, типа, можете і вставити телефон, а в нього вставити якусь, типа, флешку або там адаптер, поняли? І, короче, всовуєте в один край, ну, типа, просто мишку, короче, безпроводну до телефона підключаєте. Берете просто, е, на- зажимаєте, типа, кнопку, ну, як ви хочете, типа, ви- щоб у вас менюшка перезагрузки, там, і виключення вийшло, нажимаєте, просто виключаєте, типа, телефон, поняли, именно нажаттям мишки. Виключили його, потім просто цей. Потім просто трохи подождали, там секунд п'ятнадцять, коли він виключився. Включили його просто через кнопку, зажали, і все робить. Якщо не робить, попробуйте його перезагрузити, потім, якщо не заробить, то ще раз попробуйте ви це і виключити його, і включити, і в мене, типу, обычно мені це допомагає. Ну, рішення в інтернеті я, кстати, не знайшов. Я, типу, сам прийшов додому, у мене там в школі така проблема перший раз случилася, прийшов додому, е, це зробив, воно помогло. В інтернеті я такого рішення не знайшов, там було просто, типа, рішення нажати, типа, зажати кнопку виключення телефона, типа, ну, зажати, типа, понял? І кнопку уменьшення громкости одновременно, у ва- у вас перезагрузиться телефон. Можете попробувати ще це, але не факт, що воно заработає. Так, ну, вроде все. Я не буду монтувати це відео, мені лень вообще монтувати. Щось робити. Ну, короче. Кстати, донатьте на З С У. У мене там прикріплений сайт, там можна, типа, задонатити конкретно, а можна купити собі, типа, якийсь, якусь там чашку чи якийсь набор, і ті гроші тоже підуть на З С У. Так, ну вроде все, короче, давайте. Я надіюсь, що там комусь поміг. Давайте, короче, пока.